Добрий день! Сьогодні ми в Харківській області на переобладнання трьох сівалок під внесення рідких добрив. І перша сівалка — це Вадерштат Темпо L на 16 робочих органів. Сюди ми виготовили індивідуальну рамку під два баки об'ємом 500 літрів. Встановили заборний фільтр, електронасос, лінійний фільтр, витратомір і систему візуалізації, яка складається із ротометрів і кульок. Робочий орган на цій сівалки виконано у вигляді пружини, яка закріплена на допрацьований кронштейн Вадерштат. Для забезпечення автоматичного вимикання системи виливу на розворотах ми встановили індуктивний кінцевий вимикач. Ось такий вигляд має монітор, який керує системою вилива. Ось такий вигляд має антена. З неї система отримує швидкість. Друга сівалка — це John Deere на 8 робочих органів. Тут клієнт самостійно встановив два баки, а ми дообладнали сівалку системою дозування і системою візуалізації. Робочий орган на цій сівалки виконано у вигляді нержавіючої трубки діаметром 6 мм. І третя сівалка — це Кінза, також на 8 робочих органів і також із самостійним встановленням баків. Система керування «Шакал» забезпечує підтримання необхідної норми незалежно від швидкості.